І потім беремо бутилочку і виганяємо. Для чого ми це робимо? Ми прижимаємо лінолеум, тому що він волною був. Неправильне зберігання. Він уже нікуди не смістився, коли ділиться, просто ми тут будемо робити двойну подрізку з однієї сторони двойна подрізка буде, з другої сторони двойна подрізка. І щоб не робити одну сторону, потім другу, ми вирішили зекономити свій час. Ми, то есть, вирізали, положили вставочку, виганяємо воздух бутилочкою, обов'язково прижимаємо. Тобто тільки не під себе, а від себе. От пройшовся. І отак от прижимається лінолеум. Я вам до краю дойду, покажу. Він і так уже прилип. А так іще краще. І от дивіться, зараз, бачите, вже волна є. От видно волна. І зараз, коли от виганяємо воздух, от видно його. Лінолеум прилягав, вже бачите, волна пішла. Зараз. Оп, і ушла. Оп, о, давай. Ми прижимаємо, воздух виходить. Даже коли просто вкладається лінолеум нормальний, то теж виганяється воздух. І лінолеум зараз прижметься, ту сторону не пропусти. Клей — це класна штука, особливо фіксатор. Завдяки ньому ми зекономимо як мінімум годину-півтори. Якби це був звичайний клей, по праці це на такі маленькі даже участки це було б дольше. Красота. Дивіться, я зараз покажу ще раз. От лінолеум просто лежить. Чуєте? Зараз ми його прижмемо і взагалі буде пушечка. Бачите, яка волна. Ось тут прижми ще, бачиш, бо тут не було дирка. О. Він десь міг просто і уйти, поняв, то есть сторонку. Дуже не столь важно, у нас запас хороший. Отак іноді береться, підіймається, бачиш, вже волна ушла. Центр прогони сразу, от просто центр до упора прогони. По-моєму так зробить. Проганяй, давай, давай, доводь до кінця. Центр, дожимай, дожимай, дожимай. Все. А тепер в сторони виводь. Саме, щоб воздух не заганять там, де вже було прижато. Ну, фіксатор він плотненький. Він підсохший був. Зараз я підріжу.